Це чергова спроба використати примітивну лякалку, розуміючи певні настрої, бачучи певні настрої в суспільстві, їх же ніхто не приховує. Це чергова спроба від однієї зі спецслужб преподнести подібні дії, як руки-ноги Кремля. Буданов далеко не перший в цій черзі, вже кого тільки не звинувачували. Тому не бачу жодних для цього передумов. А головне полягає не в тому, а в тому, що орки можуть спробувати скористатись подібною ситуацією, сумнівів немає. Але те, що вони не є ініціаторами, в мене теж сумнівів немає. Якби влада України не давала самостійно приводи до подібних настроїв, то будь-які спроби Кремля щось тут намайданити, щось підняти, щось влаштувати, вони виявилися звичайнісіньким пшиком. А якщо наші ріднесенькі самі дають щодня, багаторазово на день приводи для обурення, глибокого обурення просто вже кипить, то, вибачте, до чого тут Путін з його братвою? Ну і хотів би нагадати, в тому числі і тому пану Буданову, що напередодні повномасштабного вторгнення рівень довіри до Верховної Ради з монополією «Слуг народу» становив 12% в Україні. Рівень довіри до Зеленського на той момент складав, якщо зараз не помиляюсь, 32%. І тренд був абсолютно стійко прозначений. Отже, подобається пану Буданову чи ні, але будь-який математик, ну, навіть школяр десь з 8-9 класу школи, дивлячись на графік рейтингів Верховної Ради та особисто Зеленського, може спрогнозувати, що саме повномасштабне вторгнення Орди російської врятувало і Зеленського, і Верховну Раду, якщо не від імпічменту, то від Майдану 100%.
Ну, зараз цю балалайку російську про російське ІПСО будуть крутити. От тільки будь-яка зелена людина рот розкриє, вона одразу буде казати про цю руку ногу Кремля. Тобі не подобається, що Резніков до сих пір не сидить. Ти агент Москви. Тобі не подобається, що Єрмак краде мільярдами. Ти агент Москви. Тобі не подобається, що потвора, яка лізала дупи беркутам на Майдані, <clears throat> Татаров, зараз засідає в офісі і курує всі спецслужби України. Ти путінський агент. Ну що ще ця наволоч може продукувати? Ну, нічого. Вони ж не будуть розповідати про ебонітові палички, про просто передвинули границы, про те, що нужно посередині договоритися. Про це вони розповідати не будуть. Бо вони святі, безгрішні, і от тільки так, як вони. А будь-які опоненти – це руки ноги Кремля. Так, це відповідає дійсності. І не просто <clears throat> не готові морально і ментально, можу засвідчити, що, хоча це боляче визнавати, але за останній час події на фронті відбуваються не на нашу користь. Це треба чесно визнавати. Але разом з тим, з кожним днем зростає розуміння того, що потрібно більше допомагати Україні. Я маю на увазі європейське політичне керівництво. Але, ну, доволі дивна річ. Практично всі європейські країни, ну, мабуть, якщо чесно, за виключенням Британії, вони всі ці десятиріччя доволі впевнено і спокійно почували себе під парасолькою Сполучених Штатів. Дійсно, як би я категорично не ставився до кандидата в президенти Трампа, але він абсолютно правий, коли казав, що вони ж не роблять ні членські внески. Згідно статуту НАТО, країна-член НАТО має витрачати 2% ВВП на підвищення власної обороноздатності. Жодна з країн цього не робила. Підкреслюю, жодна. Десятиріччями.
І на сьогоднішній день виникла, ну, доволі нехороша ситуація, коли, <clears throat> якщо чесно, то без допомоги Сполучених Штатів не тільки Україні буде важко, а й Європі в цілому. В Європі є фінансовий ресурс, але, ну, мішками з євро не закидаєш російські танки чи не зіб'єш російські літаки. А для того, щоб перетворити ці мільярди євро в реальне озброєння, потрібен час. Це не можна, ніхто в світі не може зробити це миттєво. Тим більше, <clears throat> ну, мені так здається, що перший рік фактично було втрачено. В якому контексті? В перший рік Росія, перебуваючи в реально політичному нокдауні після отримання ляпасів під Києвом, Черніговом, Суми, Харківщина, Миколаїв, Херсон, вона <clears throat> на той момент не мала такої підтримки ані з боку Ірану, ані з боку Кореї, ані з боку деяких інших країн світу. А запаси старого радянського озброєння в той час, їх було набагато більше, ніж зараз. І реально в той час ми мали можливість за допомогою наших союзників не просто чекати отримання від них там натівських набоїв до натівських гармат, але скуповувати старе радянське озброєння, старі радянські снаряди для тих старих радянських гармат, якими користуємося ми. <clears throat> От зараз президент Чехії Павел сказав, що Чехія начебто віднайшла можливість терміново на третьому ринку придбати для України 800 тисяч снарядів. Я думаю, що півтора роки тому кількість цих снарядів вона була більша там, в 3, в 4, в 5 разів. І зусиль для її купівлі потрібно було набагато менше. А зараз, на жаль, і росіяни не спали весь цей час. Десь вони викупили ці залишки, десь вони посилили свій вплив на політичне керівництво тих чи інших країн. Тому зараз і виникає подібні труднощі, що навіть маючи гроші, знайти необхідну кількість необхідної нам зброї виявляється не дуже просто.
І до цього не були готові не тільки ми, але і наші європейські партнери. В цілому структура НАТО не була до цього готова.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.